Вітаю! У цьому епізоді «Несеться» ми поговоримо про ситуацію на Донеччині, а саме на Добропільському та Покровському напрямках. Наразі ось такий вигляд має мапа порталу deepstate на цих ділянках. Її ми проаналізуємо разом із військовими аналітиками. В Генштабі повідомили, що лише на Покровському напрямку росіяни зосередили угрупування чисельністю понад сто десять тисяч особового складу. Ми зібрали коментарі військових, Генштабу та аналітиків, щоб дати вам ширшу картину того, що зараз відбувається біля цих населених пунктів Покровська та Добропілля. А також у цьому відео поговоримо про те, яку тактику росіяни застосовують на Сході. Напередодні ми поспілкувалися із генерал-майором ГУР про це, і він розповів, як невеликі групи росіян заходять у тил сил оборони. І проаналізуємо, чи можливо, що окупанти захоплять важливу дорогу Добропілля-Краматорськ. Почнемо із мапи deepstate, де і зафіксоване просування російської армії. Отже, аналітики проєкту повідомили, що війська Росії нібито просуваються в напрямку Добропілля. Мовляв, маючи чисельну перевагу в піхоті, вони одинадцятого серпня змогли увійти до Кучерявого Яру та Золотого Колодязя і частково у Веселе. Ви бачите їх на мапі. Там росіяни, за даними deepstate, накопичують сили для подальшого наступу. Аналітики стверджують, що російські війська обходять великі фортифікаційні укріплення. Мовляв, в районі Золотого Колодязя і Шахового та інших населених пунктів в околиці збудовані нові важкі фортифікації. І якщо росіяни займуть ці позиції, вибити їх буде дуже складно. Також російська армія намагається рухатись в напрямку дороги з Добропілля до Краматорська. За даними deepstate, російські військові виявили слабкі місця в обороні та намагаються закріпитись або рухатись далі. При цьому частина командування певної бригади, як стверджує портал, нібито подає ситуацію як контрольовану, але військові на місцях із цим не погоджуються. І тут є деталі. Наступ на Добропілля, як пишуть аналітики, почався із вогневого контролю дронами. А тепер росіяни прокладають сухопутний шлях. Метою є повна окупація сіл Кучерів Яр, Золотий Колодязь, Веселе та інших населених пунктів. Аналітики припускають, після остаточного закріплення та накопичення вони спробують просуватись далі вглиб і підсилювати дронові підрозділи, що становить ризик для Покровська. До речі, про критичне загострення ситуації в Донецькій області повідомив екс-начальник штабу бригади «Азов» Кротевич. Він написав, що Покровськ та Мирноград майже в оточенні, а Костянтинівка у напівоточенні. І по мапі ви бачите, що дійсно місяць тому і зараз ситуація навколо цих населених пунктів дещо змінилась. Кротевич пов'язує погіршення ситуації, зокрема, із втратою резервів, масовим роздрібленням підрозділів по всій лінії фронту та відсутністю стратегічного і навіть оперативного бачення у частини військового керівництва. Саме намагання із різних боків перекрити логістичні шляхи, зокрема траси Добропілля-Краматорськ, і є головною загрозою.
Так вважає екс-голова Служби зовнішньої розвідки України Маломуж.
Під час уже е, форматів, е, коли ми не зможемо тримати позиції по контролю за логістичними шляхами, фактично ворог буде замикати вже коло і навколо Добропілля, і біля Покровська. В даний момент поки що цього немає.
Отож, це та інформація, яка зараз є від аналітиків та військовослужбовців. Після цього з'явився коментар від Генштабу. Ось як вони пояснюють ймовірне просування. В Генштабі підтвердили, декілька малих груп росіян, обійшовши позиції сил оборони, спробували просунутись в напрямку населеного пункту Золотий Колодязь. Крім того, диверсанти проникали у населені пункти Веселе, Вільне, Рубіжне, Кучерів Яр. Деякі з груп, за даними Генштабу, вже знищені, решта у процесі. В оперативно-стратегічному угрупуванні військ Дніпро теж відреагували. Ситуацію на Покровському та Добропільському напрямках назвали складною. Мовляв, бої в цьому регіоні наразі дійсно є найінтенсивнішими порівняно із іншими ділянками. У повідомленні наголосили, що просочування малих груп до десяти людей повз першу лінію українських позицій не є взяттям під контроль території. В ОСУВ Дніпро значний прорив росіян поблизу Добропілля заперечують, мовляв, дані на мапах не відображають реальної ситуації. Адже російські війська застосовують тактику просочення малими групами повз першу лінію оборони, що може створювати хибне враження, ніби вони вже взяли територію під контроль.
Вони пройшли шлях і намагалися десь сховатися в одному, буквально одному підвалі. А, звісно, потім туди побігли резерви українських сил, щоб їх з того підвалу вибивати.
В оперативно-тактичному угрупуванні Донецьк також заявили, що росіяни не утримують територію біля цих населених пунктів під контролем. Біля кожного з них йдуть бойові зіткнення. На Покровський напрямок, як повідомили у Генштабі, перекинули додаткові сили на ліквідацію російських Д Р Г. Зокрема, йдеться про підсилення корпусом Національної гвардії «Азов». Там також прокоментували ситуацію, повідомили, що кілька днів тому зайняли визначену смугу оборони на Покровському напрямку, де обстановку називають складною та динамічною. Мовляв, росіяни, намагаючись просуватись, зазнають значних втрат. Підрозділи корпусу блокують сили російської армії. Про результати обіцяють повідомити пізніше. У сили, які стримують росіян на Покровському напрямку, входить, зокрема, бригада Нацгвардії «Червона калина». Там розповіли Суспільному про ситуацію біля Добропілля. За словами пресофіцера Бакуліна, весь цей час росіяни малими піхотними групами штурмували територію. Як тільки накопичили резерви, пішли так званими м'ясними штурмами. Тобто з великою кількістю піхоти та артилерії і кабів. Сприяє штурмам і пора року, мовляв, так звана «зеленка» допомагає росіянам маскуватись і просуватись технікою. Тому сили оборони застосовують велику кількість дронів, зокрема розвідників, аби виявити ці групи. Раніше моя колега Олена Ремовська поспілкувалась із генерал-майором ГУР Скібіцьким про тактику росіян.
Ось про ці малі групи, які заходять у населені пункти. За його словами, поведінка росіян справді змінилась. Тож, якщо, наприклад, в двадцять третьому та двадцять четвертому роках штурмові групи налічували п'ять-вісім осіб, то тепер це два-три військових, які першими заходять в населені пункти.
На велику відстань три-п'ять кілометрів, де ця людина виходить до нас в тил, десь там вона забазовується і чекає решту. І так от по одному, по два вони просочуються, ну, в наші тилові райони і потім чекають слушної нагоди, щоб розпочати там бойові дії.
І зараз, за словами Скібіцького, щодо захоплення населених пунктів послідовність така. Спочатку повністю знищення всіх об'єктів, які можуть бути використані для оборони. І потім посилені обстріли населеного пункту, аби відбулась примусова евакуація населення. Адже саме тоді росіяни по одному або двоє можуть зайти у вже пусті села. Тоді, пояснює він, їх ніхто не бачить і не контролює, вони переховуються у підвалах. Також не можна не згадати і про політичний аспект. Цікавим є наступне. Аналітики Американського інституту вивчення війни, коментуючи ситуацію навколо Добропілля, наголошують, найближчі дні будуть вирішальними. А саме для здатності України запобігти прискореному просуванню Росії на північ та північний захід від Покровська. І чому саме найближчі дні? Йдеться про насамперед саміт на Алясці. Про те, як росіяни інформаційно використовують цю ситуацію вже зараз, я розповім трохи пізніше. Поки додам те, що фахівці інституту кажуть, називати російське просування в районі Добропілля проривом оперативного рівня є передчасним. Аналітики припускають, що росіяни зосереджуються на просуванні там, аби створити відповідне інформаційне тло перед самітом США та Росії. В інституті вважають, що Путін намагається подати захоплення чотирьох областей – Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської – як неминуче, аби змусити Україну та Захід прийняти умови Кремля. Насправді ж окупація цих територій не є ані гарантованою, ані близькою, адже росіяни зіткнуться із серйозними труднощами, особливо в Донецькій області, захоплення якої може розтягнутися на роки, наголошують в Інституті вивчення війни. Утім, зараз Путін, ймовірно, прагне використати наступи росіян на Сході, аби вимагати поступки з боку США щодо війни проти України. Тож це поки все, що відомо про просування росіян на Сході. І ми згадали про Аляску. Суспільне працюватиме на саміті і буде оперативно вам розповідати новини звідти. Тому підпишіться на канал, нам важливо, аби ви побачили наші наступні відео.